тридцять п'ять днів оборони Торецька. Фільм з такою назвою презентували у Тернополі. У стрічці показують, як бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» утримували позиції в місті. Очевидець тих подій – командир роти вогневої підтримки штурмового полку «Сафарі» Микола Гринчук.
Я в цьому фільмі є поза кадрами. Мої хлопці з вогневих позицій прикривали підступи піхоти ворожої до позиції, де знаходилася група, група Гриза і хлопців. Ось, Гриз з хлопцями показали дуже відна-, відважний бій. Моменти вони перехитрили ворога в чомусь. тридцять п'ять діб оборони позиції міста Торецька. Повірте, це досить складно, тим більше при таких ворожих обстрілах, при таких погодних умовах, і це дуже важко насправді. Насправді це фільм про життя поліцейських, які боронять Україну в найгарячіших точках України. Фільм знятий насправді просто е, є моменти з GoPro-шок е, самих бійців, ну просто і взяті інтерв'ю після того, коли вони гарно, благополучно вийшли з позицій.
Це вже був такий апогей, можна сказати, битви за саме місто. Це ближче до центральної частини міста. Острів – це одна з таких будівель, це не багатоповерхова будівля, але це двоповерхова будівля на три під'їзди. І я просто, е, скажімо, вирішив зайти на цю позицію до своїх бійців.
Фільм про наших побратимів, наших колег з Люті, але заради справедливості давайте будемо чесними, що навіть Торецьк, навіть для поліції це не тільки Лють. Там стояли і стоять поруч зараз наші стрілецькі, в тому числі наш стрілецький М П в Тернопільській області, корди, хижаки і ще багато-багато поліцейських, які виконують там свій службовий громадянський обов'язок.
На прем'єрний показ у Тернополі прийшли поліцейські, військовослужбовці та ветерани.
Повернувся на мить на війну назад. Це реально тільки один день життя солдата воїна. Ми теж так бігали, лазили. Правда, я по будинкам мало штурмував, більш ці по посадках, по полях. Територію назад нашу відбивав.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.